Мене це заєбало, брате, тупо заєбало. Мене це заєбало, брате, тупо заєбало. Мене це заєбало, брате, тупо заєбало. І крикнемо разом, мене це заєбало. Підозрені комбати відправляють нас на штурм. То буде заєбісь, та це все лівий шум. І буде прикриття, буде арта як треба. І лично замполіт буде, блядь, бігать з ребом. Та хлопчики дорослі вже не віримо у ці казки. Від тих, хто при погонах, але не носить каски. Ви, хлопці, ще посидьте, немає ким міняти. В Слов'янську із таксистів можна, блядь, бат набрати. Про цю всю епопею можна ще писати твори, тільки длиною в три слова, щоб лізло на забори. І хочу нагадати, підарам тут не раді, та головні пі***аси сидять в Верховній Раді.
Ой, ебать. Мощно, мощно. В конце вообще. Бля. Може, ще разок?
Ти не кажи нам.